Вітаю! Історія ходить по колу і впливає на наше сьогоднішнє життя. Ми покажемо це через історичні факти.
Релігійні артефакти та дива Христові. Які наукові інновації допомагають пояснити феномени?
І провести.
Чи дійсно хрещенська вода має інший хімічний склад?
P H води сунувся в кислу сторону.
Чи бере корозія цвяхи з Христа Ісуса?
Цвяхом прибивали ноги і руки, відповідно, там теж могли зберегтися частиночки Д Н К.
Д Н К-аналіз крові Господньої, чи дійсно вона четвертої групи?
На першому етапі ми знайшли кров у тканині.
І куди зник терновий вінець з Нотр-Дам-де-Парі? Сотні ємностей з водою, куди око не кинь. А навколо мелодійна класична музика.
Произведения, которые популярны, они известны, они позитивны.
Але грає вона лише вдень. Зранку та ввечері в аудіосистемі цього підприємства диски з молитвами. Тут провели експеримент. Порівняли воду, що стояла у тиші, із тією, над якою читали молитву.
Но мы выбрали наиболее такие параметры, которые подвержены воздействию внешнему. Водный показатель P H, окислительно-восстановительный потенциал и, значит, электропроводность.
Результати експерименту керівництво приголомшили настільки, що небесну допомогу вирішили залучити на постійній основі.
Мы сделали вывод о том, что музыка и э, Слово Божие, оно позитивно влияет на воду. Она, как ведь, по всей видимости, производит элемент структурирования.
Ще більше загадка – хрещенська вода. Що з нею відбувається після освячення на водохреща? Чому вона не псується, не мутнішає і може зберігати свої властивості тривалий час? Цій святій хрещенській воді два роки. Спробуємо перевірити, які зміни сталися з нею і чим вона відрізняється від звичайної. Несемо її у лабораторію. Вже перше дослідження шокує. Вода не лише не зіпсувалася, а навіть змінилася у кращий бік.
P H води сунувся в кислу сторону. В даному випадку вода набуває якихось лікувальних властивостей.
І це лише перший експеримент. Ми проведемо ще декілька, щоб пояснити феномен дива Божого. Про це далі в сюжеті. А зараз питаємо у представників церкви, що ж за явище трапляється на водохреща.
Під святою водою ми розуміємо воду, яка за нашими молитвами церкви набуває особливих якостей завдяки благодаті Святого Духа. Тобто ця вода стає цілющою. Чудо – це є порушення фізичних законів.
Ось, наприклад, у Михайлівському соборі мироточить декілька ікон.
Це мироточива ікона святого архістратига Божого Михаїла. Ось, власне, внизу видно, як ось На самій іконі виділяється миро.
Священники визнають, часи змінилися. Церква готова йти на зустріч науці у випадку, якщо вчені забажають дослідити миру, маслянисту жовту рідину.
Ми такої мети не ставили. Якщо хтось захоче, то звісно, що з благословення настоятеля можемо дати.
А ось у Росії чомусь спостерігається інше явище – ікона кровоточить. Як ось цей образ Христа, який повністю вкрила кров.
Пояснень цьому немає.
Та своє пояснення пробують дати науковці. Вони, як водиться, вірять не в дива, а в хімічні реакції. Виявляється, створити кров в домашніх умовах не досить складна процедура.
Це можна зробити за допомогою досить простої хімічної реакції, використавши лише два хімічні інгредієнти. Одним з них являється залізо. Якщо ми додамо другий реактив до нього, то побачимо, що у нас може утворитися криваво-червоне забарвлення. Ну, дійсно, дуже-дуже схоже щось на кров.
На одній цій хімічній реакції заробляють мільйони філіппінські хілери, псевдолікарі, що проводять операції власними руками та підробляють так звані стигмати – сліди, що начебто виникають на тілі простої людини від тортур, які прийняв Ісус. Зараз цю технологію на озброєння взяв Голлівуд.
Просто звичайна е, паличка, змочимо її рідиною, на руках у нас проступить теж кровавий поріз.
Це дійсно шокує своєю реалістичністю, але ж кров з Оренбурзької ікони начебто здавали на аналізи, які підтвердили людську приналежність і визначили групу четверту. Саме така група, на переконання церковників та науковців, у Ісуса Христа.
Це було дев'ятого жовтня сімдесят восьмого. Я взяв маленькі частини волокон для досліджень і поклав їх ось у ці пробірки.
Українських журналістів він зустрічає вперше. Неймовірний ексклюзив фактів тижня. Нам дав інтерв'ю судово-медичний експерт професор П'єр Луїджі Байма Болоне, який вивчав Д Н К Спасителя на Туринській плащаниці.
На першому етапі ми знайшли кров у тканині, на другому довели, що вона дійсно належить людині, а на третьому виявили групу крові і вже через роки змогли скласти Д Н К.
La presenza di sangue,
З часу початку досліджень він перестав бути скептиком, бо четверта група крові, яку він визначив на зразках, виявилася ще й кров'ю не живої, а мертвої людини, що начебто і доводить феномен Воскресіння.
Ось тут, де був цвях у ногах, тут я знайшов сліди такої крові, а це ми називаємо пояс крові, тут були її сліди, та ось де була рана від спису.
perché qui c'è del sangue vitale dell'inchiodamento e sia del sangue, cintura di sangue, e, e qua.
У музеї плащаниці в Туріні зберігається ще одна реліквія – цвяхи, якими начебто Христос був прибитий до хреста. Наш експерт аналізує, чи може їм бути дві тисячі років.
Стан, до якого вони дійшли зараз на даний момент, він теж має бути однаковим. Бачимо, що навіть за зовнішнім виглядом вони відрізняються. Ймовірно, вони не відразу всі три потрапили в музей. Прийшли з часом декількох власників.
А ось такий спис, яким начебто пробили тіло Христа, зберігається у Вірменії. Усі реліквії разом могли би дати вченим безцінні відповіді, але поки зібрати їх разом не вдалося.
Цвяхом прибивали е, ноги і руки, відповідно, там теж могли зберегтися частиночки Д Н К. Спис засунули під ребро. Якби на всіх цих об'єктах була знайдена Д Н К однієї і тієї самої людини, то тоді б ну, достовірність цих об'єктів, я вважаю, була б підтверджена.
А от з терновим вінцем все не так однозначно. Шипів із нього по всьому світу назбирається аж на три подібні копії. Та визнана церквою реліквія до минулого року зберігалася у Паризькому соборі Нотр-Дам.
Це церква гробу Господнього Сан-Сюльпіс, місце, де був перенесений терновий вінець після пожежі. Але де він зберігається зараз, ніхто не знає. Ось така таємниця у Парижі.
Тут навіть про науку не йдеться, бо вінець просто зник. Ось церква Сен-Шапель, що побудована для його зберігання одним із французьких королів.
Терновий вінець Ісуса Христа зберігався в середньовіччя у верхній частині в алтарні.
Але зараз його немає і тут. Виявляється, реліквію ще з часів хрестових походів охороняє власний орден і навіть перевозять його таємно.
Лицарі Єрусалимського ордену, які якраз і е, займаються його безпекою. Це зазвичай впливові люди Франції, багато серед них є аристократами.
Тож де і на який період його сховали? Реставрацію собору Паризької Богоматері не обіцяють провести швидко. Цього року там офіційно скасували різдвяну месу, яку виконували навіть під час Другої світової. Але парижани впевнені, їхній святині вдасться повернути первісний вигляд, і дива, яких тут було чимало, знову оберігатимуть французьку столицю від потрясінь.
Він складається із трьох частин по вертикалі і по горизонталі. Це означає Святу Трійцю. А у центральній його частині знаходиться вікно Троянда, яка складається із дванадцяти пелюсток. Показує те, що у цьому місці відбувається справжня християнська містика.
А ми повертаємося до ще одного дива – таємниці хрещенської води. На початку сюжету ми здали її зразки до лабораторії. То які ж процеси відбулися з освяченою два роки тому водою?
Вода не зіпсувалася, вона є такою, яку можна споживати.
Ми перевірили воду на чотирнадцять показників. І ось офіційний висновок.
Дивлячись на результати, досліджень можна сказати, що вода ось як щойно ніби із гарного джерела. Зберіглися її властивості і відбулися певні зміни. Дійшли висновку, що вона майже лікувальні властивості має.
Отримати справжні докази дива – мрія кожного вченого. Та часом для цього доводиться пройти всі кола пекла. Церковна бюрократія не завжди сприяє науковим дослідженням. Але якщо вдасться сучасними методами проаналізувати більшість реліквій Христа, це може шокувати світ і здійснити революцію як у релігії, так і в науці. Релігійні артефакти не часто потрапляють до рук вчених, і навіть після цього такі дослідження не завжди визнають у наукових колах. Надзвичний феномен, що стався зі святою водою, ми бачили на власні очі. Тож, ймовірно, хрещенське диво таки сталося. Катерина Павловська, «Факти тижня».
Нотр-Дам у вогні. Як рятували християнські святині.
Терновий вінок Христа та туніку святого Людовіка передавали з рук у руки.
І дива спасіння православних реліквій, ікона, що пережила орду.
Це отвори від стріл.
Храми, які вистояли під час воєн, вибухів та вандалів епохи атеїзму.
У Софії дивом збереглися двісті шістдесят квадратних метрів мозаїк.
І Софія Київська як український Нотр-Дам.
Бо не було б Софії, не було б Києва і не було б України.
Кадри, від яких завмирає серце, горить Нотр-Дам де Парі.
Я встречалась с подругой в этот вечер. Было видно зарево и видно, что крыша горела. Для меня это был шок.
Марія навчається у Сорбонні. Саме Нотр-Дам її колись надихнув приїхати сюди. Вона з жахом спостерігала, як полум'я охопило собор.
Сзади французы сказали, говорили между собой, нет шпиля. Я только обратила внимание, что действительно уже не было шпиля. Я подумала, что это сон.
Час йшов на хвилини. Ще б трохи і від легендарного собору нічого б не лишилося. Дивом були врятовані і унікальні святині Нотр-Дам.
Ще одне диво. Під час порятунку реліквій цією дорогою терновий вінок Христа та туніку святого Людовіка передавали з рук у руки прості люди, і нічого не зникло.
Золотий терновий вінець. За церковною легендою, король Людовик Святий заплатив за нього величезну суму золотом. Відтоді святиня у Нотр-Дам. Інші дві унікальні реліквії – фрагмент Хреста Господнього та один з цвяхів розп'яття – також були врятовані. До того ж, у порожнині бронзового птаха, що прикрашав шпиль, знайшли раніше невідомі скарби. Півень, він же громовідвід, вважається духовним оберегом парижан.
Частину святинь та витворів мистецтва, врятованих з Нотр-Дам, виставлять тут, у Луврі.
Стіни Нотр-Дам були практично розжарені. Невідомо, як тепер поведе себе багатовіковий камінь. Але на диво вітражі, ще одна реліквія, залишилися цілими. Дива, яких історія християнства знає чимало. Собор Святої Марії на Мальті, Друга світова, сорок другий рік. Триває богослужіння. Нацистський літак скидає на храм три бомби. Дві відбиваються від куполу і не вибухають. Третя пробиває стелю і падає просто біля вівтаря перед прихожанами, але дивом не вибухає. В історії українського християнства теж чимало храмів та реліквій, що горіли і не згорали. Софія Київська, матір Київської Русі.
Я так думаю, як людина віруюча, що це Господь нам зберіг Святу Софію, бо не було б Софії, не було б Києва і не було б України.
Софійський собор на сто п'ятдесят років старший за Нотр-Дам. Французький собор будували два століття, а київський – всього сім років. До того ж, начебто будувати її почав сам Володимир Великий. Храм пережив нашестя монголо-татар і три пожежі. У Софії дивом збереглися двісті шістдесят квадратних метрів мозаїк і три тисячі квадратних метрів фресок, яким вже тисячу років. Такої кількості немає більше ніде у світі. Під час Другої світової Софія мала повторити долю Успенської церкви Києво-Печерської лаври, яку підірвали. Перед відходом радянських військ на територію святині заїхала вантажівка з вибухівкою. Що зберегло собор від знищення, досі лишається таємницею. Музей Волинської ікони – справжнє сховище святинь.
Це є ікона Спас у славі шістнадцятого століття, монументальна пам'ятка, і фактично таких ікон в Україні такого плану шістнадцятого століття і такої композиції залишилися одиниці.
Червоний ромб символізує його божественну силу Спасителя. Неймовірно, так у візантійських традиціях давно не пишуть. Ікона дивом врятувалася за радянських атеїстичних часів.
Ну, уявіть собі, що на звороті цієї ікони просто замішували цемент, вона слугувала дошкою.
Його робота – реанімувати старі ікони.
От я заходжу, глянув, да, таке піднесення зразу. Як я кажу, кави не треба. Зразу заряд на робоче місце і можна працювати.
Він вже звик, що його оточують унікальні чудотворні образи.
Ми спостерігаємо лущення фарбового шару. Якщо нічого не робити, то просто ці фрагменти можуть бути втрачені.
Ще одна ікона є особливою. Він присвятив їй більше двадцяти років. Все почалося у дев'яностих.
Коли я вчився ще в художньому інституті на реставраційному факультеті, нам розказувано на лекціях, що от, от була така ікона, і сліди її під час війни губляться.
Коли він її оглянув, то раптом зрозумів – під зображенням прихований давній шар. Мікрон за мікроном він знімав ґрунт.
І от, на, наприклад, на верхній ділянці, от на мафорії, там, там де зображення зірки, то щоб зняти перше таке віконце, я от я робив, то ділянка Розміром як пігулка я знімав майже десять годин.
Аж поки не дійшов до образу Богородиці зі Спасителем на руках. Виявляється, це Холмська Богородиця, одна з чотирьох апостольських ікон.
Вперше в літописах вона згадується під тисяча двісті двадцять третім роком, коли Данило Галицький, розбудовуючи холм і будуючи церкву Різдва Богородиці, привіз ікону із Києва.
Понад сімсот років тому вона пережила нашестя монголо-татарів.
Це отвори від стріл. Коли татари обстрілювали холм, такі зарубки і на плечі. Це по легенді, коли татарин вдарив ікону шаблею, і ікона покарала його, осліпила, а голову скрутила до спини. Отака легенда.
А потім переходила з рук у руки від польської шляхти до гетьманців і у Російську імперію. Але найстрашніше почалося у радянські часи.
Маразм кріпчав атеїстичний. І тоді її розібрали на три дошки, тоді вперше розібрали на три дошки, і вона по руках переховувалася в Києві.
Вважається, що вона зникла після Другої світової. Однак, виявляється, її врятувала Іларія Булгакова, родичка Михайла Булгакова. Вона стала монахинею, а потім хтось зафарбував ікону новим шаром і зробив нове зображення.
Її таким чином хотіли переховати. Від того, щоб, ну не дай Бог, десь щось трапиться, і її зможуть використовувати не як святиню, і вона може десь зникнути.
Так прихована святиня дожила до наших днів. Як не дивно, але за часи радянського атеїзму реліквій і храмів було знищено більше, ніж під час монголо-татарської орди. Львів – місто храмів і церков. Чи не кожна має свою історію чудесного порятунку? Храм Преображення Господнього у Львові дивом вистояв на початку двадцятого століття, коли у нього влучив снаряд гармати і з якихось причин не вибухнув. Ось цей снаряд досі у стіні. Кажуть, що це було п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. За іншою версією, наступного дня, саме на святвечір. Віряни кажуть, коли сотні людей разом моляться, відбувається неймовірна енергетична хвиля.
Кажуть в Україні, що хлоп не перехреститься, як грім не вдаре.
Так і у Парижі. Молитва за Нотр-Дам об'єднала і, можливо, допомогла врятувати храм і унікальні реліквії.
Це прояв соціальний, значить, це справді солідарність нації. У французів досить висока національна свідомість вихована на історичній літературі, на історичній свідомості. Що французи вважають Нотр-Дам однією з тих пам'яток національної культури, яка скріплює їхню французьку національну ідентичність.
Пожежа надихнула Марію написати картину, як реставрують її собор.
Да, потому что, с одной стороны, это важный исторический момент. Ходят, фотографируют, смотрят, все обсуждают. Ну, то есть, да, это действительно событие, которое сплотило не только французов, но и весь мир, <laughs> можно сказать.
Туристи та паломники зі всього світу тепер їдуть до Франції, щоб помолитись за собор Паризької Богоматері, який ніби покликав усіх на допомогу. Михайло Колесніков, «Факти тижня».
Дивні рештки давніх поховань, що приховують старі кургани і могили.
Все на місці в анатомічному порядку лежить.
Чи існували насправді люди-кіборги, вампіри і відьми?
Тут знайшли дуже багато осикових кілків.
Чому їх боялися за життя і навіть після смерті?
Під керівництвом священика місцевого розкопали могилу.
А зараз їх решткам не знаходить пояснення офіційна наука.
Руйнували, щоб покійник не зашкодив живим.
Чи існували представники нечистої сили на нашій землі? Старий фундамент, навколо середньовічні мури, а поряд справжня фортеця. Ужгородський замок – знахідка для археологів, а це їх останні розкопки. Півсотні людських поховань на території давньої церкви.
Тут просто ґрунт, і просто в підлозі закопували труни з померлими, і тут вони знаходилися. І тут їх була величезна концентрація.
Багаті та заможні вже пів тисячі років тому перед смертю намагалися бути ближчими до Всевишнього, тож не скупилися на власне місце біля вівтаря.
Там ми знаходили прикраси, деталі одягу. Вони вказують, що це були такі заможні мешканці. Кожен міг бути похований всередині церкви, заплативши там енну суму церкві.
Але гроші поховання не вберегли. Церква згоріла у шістнадцятому столітті, кажуть, через вогнище інквізиції.
І вважається, що от якщо так вірити, що тут відьму спалили е, тут в боковій, біля бокової крипти прибудованої, що було прибудовано в шістнадцятому столітті, але це ніяких немає документальних тому свідчень.
Рештки спалених чаклунок або відьм у Європі знаходять сотнями, часто зі слідами катувань.
Якщо вона були, будуть обгорівші і це жіночого полу, можна собі приписати, що це були відьми. Там є сліди на кістях, вони такі синюватого кольору стають ці кістки. Ага. От, відповідно, вони були в кострищі.
Це можна сприйняти за середньовічні упередження, але як пояснити, що тут, на території Закарпаття, полювання на відьом тривало навіть до радянських часів?
Настільки було це зовсім незвично, що ми навіть одну місцеву легенду перевірили у справах прокуратури. Дійсно, в шістдесятих роках по справі проходила певна кількість людей, які під керівництвом священика місцевого розкопали могилу,
Померлу запідозрили у чаклунстві, бо в селі раптово почала гинути худоба.
викопали тіло реально, да, і віткнули в нього осиновий е, кіл. Уявіть собі, шістдесяті роки, двадцяте століття.
А це інша частина світу – маленьке селище у штаті Пенсільванія в Америці, могили з трунами, що закуті залізними ґратами.
Чи є такі на старовинних столичних цвинтарах? Боже, а тут кістка якась.
Може бути цілком кістка, може бути навіть людська кістка, тому що ми на кладовищі, і оскільки кладовище дуже було поруйноване, могили розкопані.
Фролівський цвинтар у Києві хоч і будувався при церкві, та мав недобру славу. Радянська влада його зруйнувала, залишивши поодинокі поховання.
Монахині, коли просили київську владу передати гору цю їм в дев'ятнадцятому столітті, вони, от, зокрема, аргументували, що тут збираються відьми, начебто тут знайшли дуже багато осикових кілків.
Багато чи мало, а відьомські справи вона знаходила навіть у історичних архівах.
Якщо людина мала репутацію відьми чи чаклуна за життя, то після смерті дійсно її поховання могло піддаватися, ми б зараз сказали, акту вандалізму. Могли заливати могилу цю водою під час посухи, могли намагатися викопати, пробити осиковими кілками.
Осиковий кіл або залізний пруток проти нечистої сили – не вигадка письменників. Могили з таким знаряддям знаходять по всьому світі. Найвідоміший цвинтар біля церкви у болгарському Созополі. Тут знайшли сотню скелетів з пробитими металевим пруттям грудьми. Одинадцять таких могил знайшли у чеському Челяховиці. Дивно виглядає і могила італійського хлопчика з камінням у роті. Його охрестили вампіром. Археологи проти таких штампів, але погоджуються, за життя таких людей боялися, а після смерті і поготів. Існувало повір'я, що вони можуть ожити.
Ви бачите ці плямки? Точно так само виявляється і пляма давнього поховання.
Скелет, що лежить обличчям донизу із заламаною за спиною рукою. Це вже Черкащина. Такі рештки тут знайшли вперше, але поряд із жінкою жодного інвентарю. Тож і питання, хто вона, поки без відповідей.
Це може що, про що говорити? Що у неї був якийсь інший статус. Можливо, дійсно це була особа, пов'язана з якимось культом. От, можливо, це була жриця.
А от який був статус у померлого італійця з ножем замість кінцівки? У наші часи його називають першим кіборгом. Руку чоловікові ампутували, кажуть вчені, але не дивуються. Операції в давні часи теж були не рідкістю. Сліди від надскладних операцій на мозку шокують навіть антропологів. Ці черепи знайшли на території України. Звідки такі медичні знання тисячі років тому? Поясненню науки поки немає.
Це чоловік. Чоловік достатньо молодий. В нього ми бачимо дві трепанації. Чому, очевидно, була одна трепанація, яка трошки загоїлася. Далі, в наступний період, вирішили ми зробити другу трепанацію.
А це черепи так званих українських прибульців, видовженої форми, як у інопланетян. Найчастіше їх знаходять на півдні країни.
Це в нас череп Очевидно, сарматський. Це так звана штучна деформація голови. Робиться воно досить просто, коли дитина народжується, її зв'язують або перев'язують голову.
Така форма голови була ознакою статусу і вищого походження. А може, все ж є і містичне пояснення існуванню таких дивних людей?
В нас є порушення, навмисне порушення поховання. Це коли людину ховали, а потім могилу розкривали і руйнували якусь частину тіла. Очевидно, вони боялися цих мертвих.
Пізніше руйнували, щоб покійник не зашкодив живим. Тобто це була ритуальна руйнація.
Археолог показує свіжу знахідку. Це поховання знайшли у Гощі на Рівненщині. Тут сліди того, що за життя і після смерті людину побоювалися свої ж.
Йде хребет. От він такий вигнутий, воно просто вже засипане ґрунтом, він так вигнутий, і ось тут нога його лежала. Тобто він в такій позі скрючений знаходився. Ось таз, копчик і ноги. Десь його по половині перерізали і переклали сюди.
Чи такими рідкісними є містичні поховання в Україні? Ми вирішили перевірити власноруч. Траншеї, схожі на будівельний майданчик, та насипи землі майже десять метрів у висоту. На цьому кургані просто зараз працюють археологи. Почали із поселень вісімнадцятого сторіччя. Ну, ось наша знахідка, фрагмент обмазки стіни, і вона допоможе реконструювати, як загалом виглядала ця споруда. Тут є і монети, і натільні хрестики.
Да. Ну, тут нічого такого не буде.
Дізнатися про життя цих людей можна, відділяючи ось так шар за шаром темні ґрунти.
Е, чобіт. Господарська будівля, друга половина дев'ятнадцятого сторіччя, скажімо так. Ну да, за, це просто свіжі знахідки ще не встигли почистити.
Але найбільше інформації дають поховання у кургані. Роботи лише розпочалися, та одне тіло вже знайдене. Ось у такому білому ґрунті дуже чітко читаються контури могили. І це перше тіло, що знайшли в цьому кургані. Чоловік сорока-п'ятдесяти років. Тепер його ретельно вивчатимуть антропологи, але вже можна сказати, що поховання не спотворене.
Все на місці, в анатомічному порядку лежить тіло на спині випростано. Це стандартна поза, орієнтація на південь.
Буває й таке, що у рештках давніх людей відсутні певні кістки. Навіщо і з якою метою їх видаляли?
Там такі речі добре відомі на могильниках черняхівської культури. Там в інгумаціях дуже часто не вистачає, я ж кажу, грудини. Це можна зробити тільки навмисно. Тим більше після того вже повернутися за певний час, коли тіло вже, вибачте, розклалося.
Археологи мають пояснення, чого боялися люди в давнину. Майже всі наукові гіпотези твердять, що насамперед ходячих мерців та нечистої сили. А от чи існували насправді зомбі, чаклуни, вампіри, достеменної відповіді наука поки немає. Катерина Павловська, «Факти тижня».